Всім салам, з вами Дімон, і сьогодні ми пограємо в ігру Сімпил Кар Краш. Новий смертельний спуск. Наша перша машина — це Nissan. Давайте поїдемо. Так. Я на цьому списку другий раз. Ну, перший раз провіряв, що це за спуск, чи це буде інтересно. Ну, мені показалось, буде інтересно порозбивати машину. Наша ціль. О, кстати, може, і доїде. Наша ціль, щоб машина більш-менш була ціла, бо якщо ми, наприклад, не сильно розоб'ємо і доїдемо все одно до кінця, це вже не считатиметься. Ну, в принципі, це ще я не Ну, хоча ми, звісно, завжди будемо до кінця доїжджати, але якщо сильно машину розбили, типу отакого, вже їхати не будемо, бо понятно, що ми розбили машину в тотал. На жаль, цей Nissan Machina не доїхав, так що переходимо до наступної машини. Друга машина, я подумав, чому б не взяти Volvo вроді S60. Хоча вона резва. Бо перший раз цю машину беру в своїх відосиках. І в цілому перший раз так. На колеса, на колеса. Так. Ну, в принципі, удар був сильний, але не настільки ж. Ну, якби була фізика м'яких тіл, то понятно, що б ми вже проіграли. Ну, просто. Ну, хоча вже тут настільки машина кувырка, ну, хоча вона ще не розбита в тотал. Все може бути. Так, ну і да, в принципі, ми. Да, в принципі, ми доїхали. Бо по поврежденням, ну, не дуже сильно побита. Ну, якщо так дивитися, ну, фізично по поврежденням. Так що, ну, в принципі, Volvo доїхала. Переходимо до наступної машини. Далі у нас отака Honda. В принципі, ну, цілком вроді нормальна моделька. Ну, зараз побачимо, чи вона зможе доїхати тут так і сразу гал. Ну, в принципі, доволі машина вроді быстро даже. Ну, але, типу, вже один доїхав. Так, ну, в принципі, ще ціла. Задом, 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 задом. В принципі, ще можна доїхати. Так, тут треба не сильно машину розбити, тому що якщо ми на великій скорості вріжемось це воно, більш це все, що ми розоб'ємо. Все, можна вже далі не їхати. Бо це ще там, як машина розбита в тотал. Ну, це доволі сильні повреждення машини. Тому переходимо до наступної машини. Далі у нас Audi RS7 C8, вроді 8, якщо мені пам'ять не зміняє, вона доволі шустра машина. Так що, надіюсь, вона доїде. Щось пішло не по плану, чи мені кажеться. Да, щось пішло доволі не по плану.
Що це було, так і непонятно. Але, ну, в принципі, машина тотально розбита, але я їхати далі не можу. Щось непонятне сталося, так що переходимо до наступної машини. Я тако подумав, а чому б не взяти Mercedes, о, ту BMW M2? Мені ця машина доволі красива. Так що я надіюсь, вона доїде до кінця. Ну, у мене на неї дуже великі надіжди, тому що, ну, все-таки BMW. Хоча сьогодні будуть ще й другі марки машини, ну, не тільки такі воно, як ви зрозуміли, але. О, кстати, доволі машину легко після таких ударів розбило. Да, бампер потеряли, але ще їде. Так, надіюся, так, ну я от жму газ і все. Це машина, мені кажеться, зараз, особливо після таких ударів, яких зараз доволі багато, да, машину ми розбили в тотал, на жаль. Хоча я надіявся на неї доволі сильно, ну але ми, ну, на жаль, BMW не змогла доїхати. Переходимо до наступної тачки. І ще я взяв машину BMW F90, доволі теж красива машина і дуже резва машина. Хоча я не беру перший раз, ну 100 км за пару секунд це доволі хороший результат був би, якби ми її зараз не розбили. Ну, да, тут вже видно по криші. Кстати, не дуже хороші повреждення, як для. Ух ти, блін. Ще й застрягав. Капець, ну то вже по моїй вині, ну я нічого не можу зробити. А, хоча ще є всі шанси. А, да, ще є всі шанси виграти. Бо я думаю, це ще машина, ну, не геть та. Але якщо ми зараз ще раз десь сильно вдаримось, в більшості всього, що це буде фатальна поїздка на цій машині. Да, більше всього, це була фатальна. Типа, последня поїздка. Да. На жаль, її розбили сильно. Я старався, але нічого не зміг зробити. І ще в нас тільки одна машина ціла й доїхала до кінця спуску. Це, кстати, дивно. Переходимо до наступної машини. Я не знаю цю назву машини, на жаль, але, ну, я так подумав, а чому би не взяти ще так, ну, типа, таксі-тачку стару таку. Ну, теж, в принципі, можна постаратися доїхати. Не знаю, я на ній взагалі перший раз, це мод взагалі. Ну, мені кажеться, вона доїде з такою скоростю, як вона набере. Ну, хоча оці перевороти, коли починаються, то все вони портять. Але, в принципі, тормози. О, кстати, не такі серйозні повреждення, як могли би бути. Але чому в мене не їде машина, не пон.
Я от газую взад. В неї не хватає мощності чи що? Я не понимаю. Ну, таксі тачка не доїхала, на жаль. Да, в неї не хватає мощності чи щось типа того. Так що, на жаль, машина не змогла доїхати до кінця. Це доволі жалко. Так що переходимо до наступної машини. Я не знаю, що я думав, але я подумав: Гріл, а чому би не взяти цей огромний автобус і не спуститись з цього спуску? Він доволі не бистрий, тому надіюсь, він не застрягне зараз. Опа. Тому я надіюсь, він доїде через те, що в нього просто невелика скорость. Тому, ну, в принципі, доволі буде красиво його спустити до кінця. Тому я думаю, це буде круто. Так що їде. Ну, хоча мене вже перевернуло, я просто їду на боці. Але ж ми, саме головне, не розбили його, хоча вже от там бік побитий. Ми можемо ще стати на колеса, да, yes, ми на колеса можемо стати. Але ми вдаряємось дуже сильно колесами в об стінку і застрягаємо. В принципі, ми перевернуті лежим. На жаль, ця маршрутка не змогла доїхати до кінця. Так що переходимо до наступної тачки. Я подумав, чому би не взяти такий воно джип. Доволі велика в нього подвеска, доволі бистра машина, вдруг доїде. Надіюсь, вона крепка. Ну, цей джип, я, ох ти, як високо подлетів. Кстати, на колеса. Yes, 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 yes. Так, так, добре, добре, добре. Ми можемо доїхати на цій тачці 100%. Саме головне її не сильно розбити, доволі далеко. Якщо ми тронемось піска, все, ми виграли, ми виграли. Блін, да, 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 да. Є, все. Друга машина в нас доїхав цей джип. Доволі, ну, да, тут є, звісно, пошкодження, але це вже було. Ну, я думаю, це не в тотал. Ну, хоча я не знаю. Напишіть свої коментарі, чи це в тотал, чи це не в тотал машина розбита. Ну, я думаю, це не в тотал машина, і цілком буде добре, що, типа, ми. Ну, хоча в неї тут воно хорошенько розбитий. Ну, пишіть в коментарях, чи ця машина розбита в тотал. Ми переходимо до наступної машини. Взяв я ще такого жука. Надіюсь, він зможе доїхати до кінця цього смертельного спуску. Бо ще тільки дві машини. Ну, по моєму мнению, там той джип доїхав. Ну, пишіть в коментарях, я не знаю. По вашому мнению, ну хоча, мені кажеться, жук не доїде до кінця з такими. Ну, я вже вперед розбив по якійсь фігні. Ну, хоча.
Кстати, марка як в Ніссана, ну хоча не Nissan. Не знаю. Фух, надіюся, він доїде. Ну, хоча з такими ото вже помнута криша, кстати. Ну, хоча ще вона не в тотал розбита, вдруг я зможу. Хоча, так як вона кувыркається, не може стати. Yes, не може стати на колеса. В принципі, більше всього, що ми не. Да, більше всього, що ми не доїдемо до. Да, машину ми вже розбили, думаю, ну, ще поки що не в тотал. Ну, хоча з такими кувырками, ну, в принципі, да, я вже навіть не можу вирулити нормально удар. Машину жорстко розбили. Так що це розбито, я думаю, в тотал машину, і вона не доїхала. На жаль, не доїхала. Так що переходимо до наступної тачки. На кінець я подумав, візьму пазіка цього. Тому давайте поїдемо. Доволі велика маршрутка. І доволі хороша модель цієї маршрутки. Я надіюсь, вона зможе доїхати. Йо-майо, почалися кувырки. Удар. Блін. На жаль, я так. Ну, в принципі, давайте ще раз її зараз спавним прям. Зараз отак зараз спавним, попробуємо ще раз дихати. Дам цій машині другий шанс. Ну, а вдруг воно реально поможе, ні, і вона зможе. Так, в принципі, вона дуже швидко набирає скорость. Я надіявся доїхати, але щось мені підказує, що навіть друга попытка ні не допомогла, і зараз буде маршрутка сильно-сильно розбита. Удар, ух ти, не сильно, але ми не застряли. Їдем. Їдем, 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 їдем задом. Вирулюємо. Ми доволі цілі, так що газу, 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 не розбийся, не розбийся. Вже зад доволі сильно побитий і почалися ці кувырки. Надіюсь, маршрутка зможе, вона доволі має бути крепкою, так що, надіюся, вона не буде розбита, ну, типа, в пух і прах. Ну, хоча доволі сильні повреждення, но в принципі, я не знаю. Пишіть в коментарях, як ви думаєте насчет цього паза. Ну, а на такій прекрасній ноті ми будемо закінчувати цей відеоролик. Ставте лайк та підписуйтесь на канал. Всім пока-пока!